Доброго дня, шановне панство, ми з України. Е, двадцять сьоме квітня. Е, Завершуємо вже посів сої і соєю, і всю посівну кампанію. Отже, е, не про це зараз. Е, Зараз хочу побалакати, е, розповісти трошки, там деякі люди питали, хто е, Січ чотири два від РЕМСИНТЕЗа. чотири роки, чотири майже вже повних чотири сезони експлуатації, плюси, мінуси, які були проблеми, е, що взагалі, що для чого. <clears throat> Отже, <clears throat> придбали ми даний девайс, е, агрегат у двадцять першому році. Тобто, є така десь там бірочка, двадцять перший рік, сімдесят сім, сімдесят сім номер, С Р З чотири два. Е, в- Отже, вона, ця сівалка, особливості технологічні, конструктивні цієї сівалки дозволяють сіяти по нулю. По повному нулю ставиться отут така добавочка, рамка, е, е, кулери, чи як їх називають правильно, турбоножі оці нарізні, вони можуть зніматися. Е, значить, наклеїли десь тут бірочку, що mini-till, типа. Mini-till. Тобто отак, брали її, але купляли її для того, щоб сіяти по нулю. Е, озимину, сою багато, ну і по, і по звичайному, по класичній технології вона також справляється чудово, але трошки є свої конструктивні особ-, особливості. Вона е, за рахунок того, що ну, нельзя повертати нею плавно, бо е, там гне все оці діла, типа треба тільки рівно їздити, здаємо назад, і трошечки це незручно. Нельзя на, на ходу підйом опускання виконувати е, через те, що механізм вімкнення, я не знаю, як він правильно називається, от такого типу. Е, тобто, якщо будеш це на ходу робити, просто ці зуби з'єднання швидко вийдуть із ладу. Е, а так, в принципі, все. Е, сіє вона е, безпосередній плюс, що можна сіяти і по класичній технології обробітку ґрунту, по мінімальній і по повному нулю. Чудово вона по повному нулю в даному вигляді працює. Тобто вже чотири роки людині сіємо. Взагалі, ми тільки пригнали цю сівалку, він сказав, все, тільки ноль. І <clears throat> минулому році по кукурузі сіяли, по сої сіяли сою, ну, тобто без проблем, все справляється чудово. Є свої нюанси, про що трошки пізніше. Отже, чотири сезони. Напрацювання сезон приблизно е, в межах, там було, ну, в межах двохсот так точно гектар образно. І що з нею случилося? Тобто, об, е, е, перший рік після придбання Е, ми, значить, потік у нас циліндр розкладання. Оцей. Оцей циліндр розкладання, він потік у нас. Е, ну, блін, не знаю, потік, приїхали сервіс, по гарантії поміняли. Верніше не так, прислали по новій пошті циліндр, поставили, цей відправили їм назад. Е, так, що трапилось перше? Це друге, е, друге, друге, друге. На третій рік, у двадцять третьому році, ми поміняли <clears throat> повністю в зборі е, сухарь, кронштейн оцей, штанга і оце вухо. Ну, тобто повністю оцей весь елемент в зборі. Е, поїло сухарі, можливо, через те, що не було приставки для нульового обробітку. І оцими штангами, зараз ось спереді обійду, покажу, оцими штангами поїло ці сухарі. Зараз як опустимо, буде видніше. Прям виїло отак наскрізь сюди виїло, випала штанга, штанги теж поперетираті. Ну, коротше, <clears throat> через те, що, можливо, в нолі її давимо. І ми б, тобто не космос там ціна, це все щось коштувало. За півдня воно буквально поїхали по наданню послуг, за півдня відробили це все діло. Тобто повністю все в зборі. І тільки на двадцять третій рік ми повністю провели точне регулювання цієї сівалки. Тобто, тобто довжиною оцих тяг спочатку виставили, щоб всі сошники йшли в одній площині. Потім інше. З заводу, щоб ви розуміли, жодного регулювання не було. У ці гайки на різних висотах, ну, на кожній штангі на різній висоті були. Сошники висіли, який вище, який нижче. Мало того, нам проблем создало, создало оці опорні башмаки, чи як їх назвати, <clears throat> на різній висоті викручено. Одне зерно хоронилося в ґрунт, інше зверху майже було. Ну, то сіяли, як получалося. Це потім уже ми розібралися з конструктивними особливостями даного агрегата. А перший год там повністю проблема була. Ну і оце так. І ще що, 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 що. Ага. І так само у двадцять третьому році, все в один рік случилося. У двадцять третьому році вийшов з ладу е, знову ж таки, оцей механізм вімкнення, ну, правда, на добрива був. Ну, почали, сіяли, сіяли, раз, перестало той, добриво викидати, менше кидати. Получається, з'єднання оцих зубів зносилося, під кутом стало, і воно просто при навантаженні обскакувало. Що стало причиною, ну, невідомо, не можу сказати точно, розбирали, дивились, ми просто-напросто болгаркою позатирали, зробили рік правильний кут і в цьому році без проблем сіяли з добривами, поки добрива були, сіяли з добривами. Зараз сіємо без добрив, використовуємо банки Е, на повну катушку. Е, Отже, по регулюванню сівалки. Е, Перше, перш за все, це те, що вже ніколи не регулюватиметься, потрібно виставити, щоб сошники всі задній і передній ряд були під одну лінію, ну, тобто на одинаковій висоті. Цього з заводу виконано не було. Друге, значить, що ми, н- е, пружина оця. Е, Тобто вона повинна, робота цієї пружини, вона, коли в піднятому стані, повинна бути, щоб тільки не хляпотіла. Тобто ми її дожали до контакту, там ще там оборот зробили, щоб вона трошечки була підбрунена, і цього достатньо. Е, Далі, зараз я опущу сівалку, щоб показати. <clears throat> Цього достатньо було. Е, Наступне. Угу. І те, що основне регулювання, яким ми переводимо сівалку з традиційної технології на нульову, це опорні оці два винта. Ось воно сіло на них, опорні оці два винта. Тобто нижче сівалка вже не сяде. Тут уже буде працювати ось оця ось штангочка. Зараз ось спереді обійду покажу. Вироботка. Тобто ми поміняли у тому році, у двадцять третьому, сухарі, всі штанги. І вже за сезон, зараз ось покажу, які вироботки. Тобто отак, якщо ось зрозуміло, оця штанга ось просто виїдає ось уже настільки. Тобто отут ще залишилось оці штанги у цьому сухарьові, ну, ще, може, той год відходить, а в двадцять який там шостому вже прийдеться це все діло міняти. І майже на кожному, на кожному ось сильніше виїло. І це сезон експлуатації практично. Ми посеред сезону в тому році. Отут, звісно, у них якесь недопрацювання з цим всім ділом. Ага, основне регулювання — це оці ж опорні циліндри, як вони, башмаки, скажімо так, винти опорні. Тобто ми, коли переходимо на класику, бо за сезон їх бува по п'ять-шість разів перестраюємо, щоб все було нормально. Значить, з чого ми починаємо? Ми піднімаємо сівалку і ці винти повністю викручуємо, щоб мінімальний тиск на ґрунт був, на заробку насіння. Викручуємо повністю і вкручуємо потім вісім граней або два оберта. Два оберта ми робимо цим цим винтом, вкручуємо всередину, тим самим даючи трошку нагрузку на оці пружини, щоб які тиснуть на сошник. Це для класичної технології. Якщо нам, наприклад, зараз ми ось досіваємо цей останній кусочок і переходимо вже сіяти надання послуг по нулю, тобто ми тоді далі ми ще робимо двадцять граній. Що це? п'ять обертів. Ми на п'ять обертів ще вкрутимо сошники, тим самим зробимо трошки більший тиск на ґрунт. І цього буде достатньо, щоб сошники сіяли по нулю. Тобто, ну, отака Плюс цього агрегата, що він універсальний, він може сіяти як по класики, він може сіяти по нульовій технології, повністю по нулю. Причому людині одній, нагадую, ще чотири роки вже сіємо, все без проблем. Е, Розрахована сівалка взагалі була з заводу на п'ятнадцяте міжряддя. Е, Значить, ми її замовили, ну, банки, все робиться на п'ятнадцяте міжряддя. Ми замовили нам її трошки, щоб подешевити, двадцяте міжряддя, воно для нуля, а можливо, треба було під тридцяте замовляти. Ну, двадцяте поки сіє, все без проблем. двадцяте міжряддя. Тобто, получається, що... Фу, виходить, що у нас дві банки, з однієї одинадцять сошників в оцій, на тій десять. Оцей трошечки конструктивна особливість через те, що ця банка швидше закінчується. Ну, зато у нас є, якщо навіть гони кілометр, там десь запищала сигналізація, що кінчилось зерно, ми там, як правило, возимо якусь посудину з собою, трошки перекинули в цю банку, вибирає майже під ноль. Перекинули в цю банку трошки зерна, доїхали, тобто без проблем. Дозаказали окремо систему контролю висіву рекордовську, тобто є ось такі датчики стоять, ну, повністю по кожній темі. Ребят, теж класна штука, блін, показує мінімальне відхилення, десь там трошечки прикрило забор, намотало нитку, вам уже сигналізує, що даний сошник сіє там на відсоток чи наскільки менше зерна почав сіяти, пропікує постійно по ньому проблему, аварії. Ну, тобто це все фіксується, тоді баночка трошки опустила, якщо не повністю перестає сіяти, достав якесь препятствие, все починає сіяти. Так само надівається скоба на сошник, тобто на зерновий сошник, набирається це все діло зерном, тобі сразу запищало, що подача зерна прекратилася, все, ти стаєш, чистиш, знімаєш ту скобу, проблема. Тобто відпала проблема в тому, що тут повинна знаходитись для чогось якась людина. Е, опять же, ми, ну, знаходитись людина. Машина заправила, поїхала до другої сівалки. Ємність оцих двох бункерів в даний момент ми засипаємо туди і туди зерно, зняли перегородочки там такі, і, і ємність у цих двох бункерів двадцять два мішка. Тобто, тобто, ну, блядь, тонна сто, йоп, це по сої і на десяток гектар. Ми дев'ять гектар сіємо, стаємо, загружаємося. Ну, тобто, отака якась особливість. Так що, друзі, якось отак. По регулюванню розказав, що і регулюється як. Висівні е, ці стоять не коробки вже, а безступінчаті варіатори. Як на добрива, так і на зерно. Класна тема, можна буквально там граминку додати. А, ще розкажу, як норму висіву, бо питали, теж настраюється. Тобто все доволі просто. Є у мене ось вільне окошко, якби його не було, було б зайняте, було б ось. Знімається один отакий той лючок, або сюди, просто Відкриваю я оцю заслоночку, оцю раз відкрив, щоб подати на катушку зерно. Проїжджаю десять метрів, щоб набралася катушка. Потім сідає сюди людина з обрізаною бутилочкою, з кавраточкою з якоюсь чи з чим-небудь. Я збиваю метраж трактора на ноль, проїжджаю п'ятдесят метрів і по певним нескладним розрахункам, щоб висіяти сто кілограмів на гектар, наприклад, ми в даному випадку сіємо, то треба мені, щоб на п'ятдесяти метрах двадцять грам зерна насипало. І то есть, тобто після цього, ну, то есть, менше додаю, більше зменшуємо. Беремо це зерно, як п'ятдесят грам в умовах визначить. Є ваги, ну, я їх колись для мисливства купляв, придбавав, щоб порох важити, отакі до двохсот грам. Тобто ними поважив зерно, варіатором або змільшив, або додав, і, ну, проблеми рішаються за два-три вимірювання. Сівалка настроюється з ідеальною точністю. По рядкам розкладка шикарна, ну, тобто рівномірність розподілення зерна. Якщо не помиляюсь, турецькі висівні такі модулі, пластикові катушки, литьё хороше катушок. Тобто, ну, по рядкам там на п'ятдесяти метрах декілька грам може бути різниця. Тобто я не вважаю, що це там якесь критичне. Е, так, в принципі, розказав по проблемам, розказав по регулюванню. По тому сію ось, друзі, той сою і їду, рядом посіяний соняшник. Зараз уже покажу заразом. <clears throat> Людина, ну, дуже, звісно, неприятні такі речі, що, ну, люди ще до сих пор сіють, так і їм це все влаштовує. Ну, наприклад, ось розкладка, я підходжу, я ж не вибираю рядок, ніде нічого. Як вам така розкладка соняшника? Оце все на сімдесяти сантиметрах. Ну, людей це влаштовує. Або ось немає, <laughs> немає, і опять пішло таке все діло. Ну ось, опять сімдесят сантиметрів, шість-дев'ять зернин лежить. Ой, влаштовує. Саме, блін, добавити двісті-триста гривень, наняти хорошу сівалку і посіяти якісні розкладки. Отже, друзі, отак. Якщо, може, кое-які там питання задавайте, відповім в коментарях. Всім добра, все буде Україна. Так, отже, друзі, тільки пробалакав, що все нормально, хватить ще сошників, і почалося. В обід помінявся, дзвоне водій, каже: "Денис, вези штангу, бо капець". Ребят, дивіться, дотирає вже сухарі ось у такому стані. Тобто штанги ось уже дотерті до середини. Друзі, щоб це всі розуміли, це двісті гектар після заміни повністю всі ці сухарі, всі штанги мінялися. Наробили двісті гектар, якщо наробили, ось дивіться.
Штанга витерта до середини і сухарь доїдається вже. Ну, і аналогічна ось ситуація. Тобто, можливо, в кого є така сівалка, хто знає, як з цим боротися, бо ну, двісті гектар посіяли і міняти його. Воно то, я розумію, що там не космос стоїть, я не пам'ятаю, тисяч шість-вісім, може, віддали у тому році за цей, за... Як його? А, до речі, оцю штангу ми, оце якраз вона, ми її вчора, бо гайки дужче накручені, ми вчора її поміняли і перетерло, просто чи на камінець наскочила секція, зігнута штанга на перетертому місці, тобто з черметі беушну знайти в більш-менш якісному стані. Поставили все, сухарь не цей, не міняли, щоб ушвидшити постой. Посів ускориться. І, коротше, отака ситуація. Можливо, хто знає і порада там, як з цим боротися. Ну, гарантія, що у когось є така сівалка, чи це в мене тільки ці проблеми, чи, можливо, вони скрізь таке. Тобто, друзі, дуже велике прохання, хто там знає, що це, чи у всіх таке діло, і взагалі власників цих сівалок, напишіть, будь ласка, в коментарях, що там, ну, що з цим всім робити, бо, ну, якось печаль-печаль. Ага, і ще, ось я розказував, бувають такі моменти, що шланга трошечки тянеться і вона, ну, не дає в опущеному стані, не дає зернові зсипатись і починає пищати електроніка. Отак вона перекручена і не сипеться якісно зерно. Забивається і тоді пищить електроніка, що нема висіву. Тобто укорачуємо так шлангочки і просто хомутиком наділи і все. Ну, а в принципі по нулю сіє, в принципі, все гаразд, поле отак як перепахане, заїдуть коточки, це все діло вирівняють. У минулому році по кукурудзі тут сіяли сою, у цьому році по сою. Ну, зверху зерна немає, рились, розкладка хороша, тобто отакий стан. І заїдуть коточки, зроблять свою справу. Так що отак, всім добра, все буде Україна.